Не музи, а м'язи. Викладачка есеїстики, креативного письма, репортажистики Марія Титаренко представила коломиянам свою книгу. До неї увійшли 50 вправ для тренування і поліпшення творчопису, зібраних за майже 20-річну викладацьку діяльність.
Ця книга – це є насправді плід моєї 20-річної педагогічної діяльності. За ці 20 років, викладаючи різні курси із творчопису, з есеїстики, з художньої репортажистики, я для студентів понавигадувала дуже багато різних вправ. Скажу так, їх більше 100, і мало бути книга 100 вправ. Ось, але я зрозуміла, що це буде просто величезний тоді такий талмуд, знаєте. І тут є тільки 50, отже, це ті вправи, з якими я працюю зі студентами, мої вигадані, їхні приклади, як вони їх виконують.
Модераторка презентації Галина Волощук зазначила, що така зустріч дуже корисна для освітян, журналістів, музейників та всіх охочих довідатися, як натхнення перетворити на професійну майстерність.
Дуже цікаво, власне, для вчителів-філологів, для студентів і для журналістів. Дуже цікаве творче писання і дуже оригінальне. Дуже цікаво будує вона свою книгу також на цитатах відомого письменника Яна Парандовського, польського письменника, і, зокрема, на основі його твору «Алхімія слова» вона теж подає дуже цікаві тези, цитати, і це все переплітає у своїй методичці, у своєму вправнику.
Однією з організаторок зустрічі була заступниця директора Коломийського ліцею номер 1 Мар'яна Лисишин. З авторкою книги, розповідає, познайомилася на її лекціях.
Вона погодилася і погодилася теж презентувати свою книгу і хотіла ще зустрітися з студентством, оскільки це є категорія, з якою вона в основному працює. І це було для нас дуже, дуже відрадно.
Марія Титаренко до Коломиї приїхала вперше, однак певна, що й надалі відвідуватиме місто над Прутом із лекціями чи новими презентаціями. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».